Всім привіт, друзі, з вами я Danja три три два три, но можна назвати так, Данило Поляков. І записую я відео, е, ну, летсплей Roblox в Murder Mystery. Мені, якщо чесно, інтересно, от хто murder, а хто шериф. Так, о, там є якась електрика тут. О, а там треба щось включити. Ну-ка, і що далі? Типу. А, то типу як словно е, хто е, буде в не, е, небезпеці, типу, допоможіть мене! Я застряг е, в цьому бочці. Тепер зрозуміло. Так, ну, що е, якраз я чую? Ой. Не можу я швидко зробити так. Ой. Помилка, ну. А чого так? Будь ласка, можете від це відчинити, ну. О. О, нарешті! А тепер давай перевіримо, що буде з нами. А там, можливо, якийсь murder. Добре. Це є я. Да. Оце є я. Головне не спалити себе! Думаю, то буде добрий спосіб ховатися від мардера. Так. Там є. Мама, мама, murder, murder, murder. Murder! А тут murder! Відстань від мене! Відстань! Відстань! А! Допоможи мене, будь ласка! Допоможи, тут murder! А тут murder. Ні. Будь ласка. Ну хоч ти, чувачок, можна підвести мене? Давай! Стріляй е, рівно в нього. Ну чого ти не стріляєш ти? Ну чого? Running for my life! Тут е, чел з ножом, давай стріляй! Стріляй, ти чого? Е, отдай сало! Друзі, вибачте, що затримався з тривалістю. Ну, якраз е, відео там летсплей треба, ну, рівно до е, три хвилини. А я чогось е, довше е, зробив, е, ніж три хвилини. Вибачте за цю помилку. Дякую, що дивилися це відео. З вами був я, Данило Поляков. І всім пока.